Друзі, виявляється, вдома в акваріумі можна тримати не лише равликів чи рибок, а навіть і скатів. Тож далі поговоримо про акваріумного ската.
Більша частина людей знає, що скат – це велика хижа морська риба із плоским тілом та вузьким хвостом. Електричний скат має на голові органи, що утворюють електричні розряди. Це своєрідна жива батарейка з напругою в триста вольт і силою струму вісім амперів. Втім, такі маленькі акваріумні скати навряд чи отримують звання занадто страшної тварини. До того ж, вони дещо відрізняються від своїх великих побратимів.
Перше, акваріумному скату достатньо об'єму води десь двісті літрів, на відміну від ската, який є океанічний скат або морський скат, для них це дуже маленький об'єм. І по-друге, це пресна вода. Для океанічного ската треба морське середовище морське, тут необхідно просто проточна вода, звичайно. От вся відмінність. Трошки вони менші за розміром ростуть, ну, але ж знову ж таки, в залежності від об'єму акваріуму. Якщо він буде п'ятсот літрів, само собою риба буде більшою.
Скати дуже цікаві домашні тварини. Виявляється, у кожної особини свій неповторний характер, який вони яскраво демонструють, отримуючи їжу. Такий домашній улюбленець досить активний, за його водним життям можна спостерігати годинами. Це розважить господаря, а також заспокоїть. Доглядати за акваріумними скатами зовсім не складно.
Самі такі необхідні моменти в утриманні ската – це обов'язково повинна бути кришка або скло зверху, тому що скат, коли поглощає піщу, він дуже робить різкі рухи і може випригнути з акваріуму. Так само треба, щоб було м'яке дно. Це мається бути або пісок, або гравій, який не, який дуже такий гладенький, не має гострих кутків, тому що мантія, яка у ската зверху і знизу знаходиться, вона дуже-дуже ніжна. І травмувати її дуже легко. Так само з декорації в акваріумі мається бути або великі округлі камні, або коряги, які не мають гострих кутків. Обов'язково температурний режим двадцять п'ять двадцять сім градусів – це мінімум для утримання ската.
Найкращим елементом декору можуть бути корчі, але тільки на великій відстані від стінки акваріума. Адже скат обов'язково залізе в будь-яку щілину, може застрягти в ній і травмуватися. Вибір ґрунту, як ми говорили, є дуже важливим. У скатів ніжні органи дихання, гострі піщинки їх ранять. В акваріумі зі скатами ми використовували безпечний для них річковий пісок. За допомогою нього ці риби люблять щищати слиз, що утворюється на їхньому тілі.
Скати виділяють у воду багато продуктів метаболізму, тому для профілактики захворювань рекомендується поставити зовнішній каністровий фільтр. А також щотижня потрібно міняти близько третини води. У годуванні скати невимогливі, але вам потрібно детально ознайомитись з потрібними для ската продуктами харчування.
Головним харчуванням є піща, багата білком. Це бажано, щоб це була свіжа риба або морожена риба, і можна давати іноді курочку серце або трошки філе можна давати. Бажано один раз на день, але так, щоб вони гарно наїдалися. Тому що якщо скат буде не доїдати, буде падати енергія в нього, втрачатися, і просто з часом він помре.
Для того, аби урізноманітнити раціон такого улюбленця, можна годувати його великим озерним мотилем, креветками, м'яким перуанським кальмаром. Корм обов'язково повинен пройти заморозку для знезараження. Креветку потрібно очистити, якщо скат маленький, розрізати на маленькі шматочки. Періодично для різноманітності можна давати філе минтаю або тріски, багаті кальцієм, калієм і фосфором. Є один невеликий секрет, який допоможе господарю зрозуміти, наїдається його улюбленець чи ні.
Скат мається бути упітаним. Головна ознака в них того, що скат є упітаним, це його хвіст. Чим товщий хвіст, чим він такий, ну, по відношенню до тіла, тим краще. Якщо, звичайно, там ниточка, то само собою, що він худенький.
Скатів можна тримати в акваріумі з середніми та великими мирними рибами – барбусами, арванами, тигровими окунями чи боціями. Якщо обсяг акваріума дозволяє, можна тримати разом кілька видів скатів одночасно. Особини приблизно одного розміру не проявляють агресії один до одного. Крім того, разом скати швидше адаптуються до зміни параметрів води. Можна також разом утримати самця та самочку. З часом у них може з'явитися потомство. До речі, самочка дещо відрізняється від самця.
Розмірами і трошки по фарбуванню. На даному, ті, що в нас є, самочка трошки світліша за самця. Самець трошки. І самець є більш крупним, більш таким жирненьким, якщо він в гарних умовах, він більш упитаний, в нього тіло більш таке, ну, такий крупніший. Самочка дрібніша, менша трошки.
Такий домашній улюбленець може прожити до дванадцяти років, але все залежить від умов утримання такої риби.
Якщо умови утримання ідеальні для ската, якщо робиться підміна води, якщо є достатня аерація, тоді скат проживе довго. Якщо немає необхідних умов або риба травмується, то тоді, звичайно, це буде менше.
Після деякого часу проживання у квартирі скати починають пізнавати господаря. З часом вони демонструють свій характер та вільно відчувають себе в акваріумі.
Ската бажано заводити людям, у яких є вільний час, тому що раз на день треба підмінювати третину води в акваріумі обов'язково. Треба слідкувати за тим, щоб був кисень постійно обільний, для того, щоб фільтр гарно фільтрував. Обов'язково кожен день їх годувати. Так що тут бажано, щоб у людини був вільний час по догляду, е, по харчуванню слідкувати за ними обов'язково.
І, звичайно, скату потрібна увага, адже це жива істота. Тож, якщо ви любителі чогось нестандартного і маєте відносно багато вільного часу, то така рибка може бути для вас відмінним домашнім улюбленцем.
Сьогодні під нашим прицілом опинився бегемот. Що цікавого ми дізналися про цю тваринку, ви дізнаєтесь за мить.
Бегемот або гіпопотам належить до найважчих наземних ссавців. Це дуже велика тварина, вага її більше трьох тонн, довжина до чотирьох з половиною метрів, висота до півтора метра. Наукова назва таких здорованів – гіпопотам, що у перекладі означає річковий кінь. Місце проживання таких тварин – Західна, Центральна, Східна та Південна Африка. Більшу частину життя бегемот проводить у воді, він гарно плаває. Цікаво й те, що під водою може залишитись до шести хвилин. Живиться така тваринка навколоводною наземною рослинністю. Хто б міг подумати, та за необхідності на суходолі бегемот може бігати зі швидкістю до сорока кілометрів за годину. У бегемота величезні зуби. Самка пускає їх у хід, коли захищає дитинча від голодного крокодила, а бегемот, коли б'ється з іншим бегемотом. Якщо потурбувати таких тварин, вони стають дуже агресивними. Самка народжує одне маля раз на один-два роки. Цікаво й те, що діти п'ють молоко матері під водою. На жаль, кількість таких тварин у природі постійно зменшується, оскільки на бегемотів постійно полюють заради смачного і поживного м'яса, і міцної шкури та цінних іклів. Тому гіпопотамів охороняють у заказниках.
А далі наші зоознавці розкажуть, що вони загалом знають про бегемотів. Тож дивіться, що нам понарозказували діти.
Бегемот – це дуже-дуже велика тваринка, і вона живе у воді. В неї маленькі ножки, витягнута мордочка теж, і у неї то очки, як намистинки. Бегемот, він це велика тварина, яка живе у воді, і він товстий, маленькі ніжки і очки такі маленькі. Він коли хоче в воду йти, то він отак припливає, а коли людина бачить його, то бегемот вже пря... прячеться у воду.
А як він виглядає?
Ну, таким великим, і в нього такий, такий рот великий, і він, він більший, ніж заяць. Бегемот – це така тварина, як, яка вміє плавати. І в нього великі ноги.
А ми нагадуємо вам, що ви можете фотографувати своїх домашніх улюбленців і надсилати ваші фото на нашу електронну скриньку. Ми чекатимемо на них з нетерпінням.
Ooh, when you're looking so good, looking so good tonight. Ooh, when you're looking so good, I never seen you look so fine.
А ви дивилися «Вухаті та хвостаті», і нам вже час прощатися з вами. Не сумуйте, зустрінемося рівно за тиждень. Бувайте!